Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Підготовка до Дня міста, акція «Читаючий тролейбус» і краса, що рятує світ. Про це та інше вже за мить у нашій програмі. Розпочинаємо. Діти Кременчука вчергове готують майданс по-кременчуцьки. Цей танок на честь семидесятої річниці визволення Кременчука буде презентовано городянам двадцять дев'ятого вересня на день народження міста. У неділю на площі Перемоги відбулась перша репетиція нового танцю.
На цей раз їх буде близько шістсот чоловік, вихованців хореографічних студій Кременчука та позашкільних закладів міста. В подарунок для ветеранів та всіх кременчужан діти представлять танцювальну композицію, яка складатиметься з дитячих пісень.
Ми потурбувалися про те, щоб це було справжнє свято і яскраве видовище, тому е, у нас всі учасники майданса будуть одягнені у спеціальну форму, яка, по-перше, допоможе їм е, яскраво представити малюнок хореографічної композиції, а по-друге, стане також для них подарунком з нагоди святкування Дня міста.
На день народження міста на головній Кременчуцькій площі загальний хореографічний малюнок об'єднає маленьких танцюристів у велике серце і такого ж розміру сонце. Перша репетиція була нелегкою і для дітвори, і для хореографа.
Количество детей увеличилось, вот свои определенные трудности с таким количеством. Ну, опыта уже, да, вот опыта уже, конечно, у меня немножко побольше. Я хотя бы знаю, что меня ждет, как, на что надеяться, на кого, как это получится и чего требовать от детей. Я думаю, что все получится, все будет хорошо.
В тому, що ця танцювальна композиція матиме успіх, впевнені і діти. Адже у числі учасників даного проєкту є підлітки, які вже брали участь у подібних масштабних дійствах.
Мы участвовали в Майдансе, который проходил в Киеве на площади. Вот. То есть, ну, имеем опыт какой-то.
Тож двадцять дев'ятого вересня діти Кременчука запрошують всіх бажаючих побачити палкий ритмічний танок на честь найкращого міста на землі.
У Кременчуці майже щодня щось та й трапляється із розряду надзвичайного. Як не квартири і садиби палають, так автівки. Діти регулярно труяться медикаментами. А що вже говорити про дорожньо-транспортні пригоди? Загалом життя у Кременчуці повне всіляких сюрпризів і, на жаль, не завжди приємних. Тож оперативним службам не доводиться сидіти, склавши руки. Про дві надзвичайні події, які трапились днями, докладніше в матеріалі Тетяни Андрієвої.
Минулої п'ятниці о чотирнадцятій тридцять до оперативно-координаційного центру Кременчука надійшло повідомлення про те, що на третьому занасипу, а саме провулку Межовому, величезну яму на дорозі провалився автомобіль «Лада». Яма утворилася від пориву каналізаційної труби діаметром шістсот міліметрів. Працівники Кременчук-водоканалу як належно огородили місце пориву попереджувальними щитами, але це не допомогло. Водій «Лади», схоже, подумав, що яма не глибока, і вирішив ризикнути. Це й призвело до біди.
На місце пригоди було залучено автомобіль ЗІЛ сто тридцять один оперативно-штабний з лебідкою для витягування даного автомобіля. Також було залучено е, водовідкачувальну техніку міськводоканала та автокран міськводоканала, в результаті чого було витягнуто даний автомобіль. Водій автомобіля е, проігнорував вимоги безпеки, так як на місці пригоди були встановлені щити працівниками міськводоканалу.
Як повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, вже на ранок понеділка, дев'ятого вересня, порив на трубі було ліквідовано, яму засипано. Тож небезпека на вулиці Межовій водіям більше не загрожує. Не так оптимістично завершилася дорожньо-транспортна пригода, яка трапилась суботнім ранком на вулиці п'ятдесят років жовтня в районі зупинки Радянської армії. Зіткнулись мікроавтобус «Мерседес» і легковик «Лада Пріора».
Водитель на автомобиле «Лада», выезжая с прилегающей территории квартала номер двести семьдесят восемь, не пропустил транспортное средство «Мерседес», которое двигалось по главной дороге пятьдесят лет октября в направлении Молодежного. И произошло столкновение. В результате данного дорожно-транспортного происшествия девушка восемьдесят девятого года рождения от полученных травм скончалась на месте. Водитель автомобиля «Лада» был госпитализирован в третью больницу с переломом ключицы, сотрясением головного мозга. Водителю автомобиля «Мерседес» была оказана помощь. У него ушиб правого коленного сустава, гемартроз.
День тридцятого вересня значиться у календарі як Всеукраїнський день бібліотек. Один з цікавих заходів, приурочених до цієї дати, відбудеться вже дванадцятого вересня. Вперше у нашому місті Центральна міська бібліотека імені Горького спільно з тролейбусним управлінням проведе акцію «Читаючий тролейбус». Проєкт запозичено з досвіду зарубіжних країн, а сама акція має на меті підвищення престижу читання, прищеплення гідного ставлення до книги, популяризацію бібліотек та міського електротранспорту. Подробиці у наступному сюжеті.
Букросинг – це хобі, громадський рух, це свого роду гра, в ході якої можна познайомитися з різними людьми, знайти цікаву книгу чи її загубити. В неї може грати кожен, хто любить читати і ділитися. Людина, прочитавши книгу, залишає її в громадському місці для того, щоб інша випадкова людина могла знайти цю книгу і прочитати та знову повторити процес передачі. Це може бути парк, кафе, поїзд, станція метро. Кременчуцькі бібліотекарі вирішили добру ідею реалізувати в міських тролейбусах.
Книги, по-перше, існують для того, щоб їх читали, і наші бібліотекарі будуть ходити із спеціальними сумками, на яких буде написано, що це сучасна бібліотека, з бейджиками, де також зазначено, що вони Із сучасними представниками є сучасної бібліотеки і будуть е, роздавати книги, спілкуватися із мешканцями міста і, як би мовити, відпускати книгу у мандрівку, щоб пропонувати, щоб люди прочитали самі цю книгу і передали іншому, в чому заключається, ну, сам буккросінг.
Акція «Читаючий тролейбус» стартує цього четверга на кінцевій зупинці «Річковий вокзал» о чотирнадцятій годині і триватиме орієнтовно дві години, доки тролейбус п'ятого маршруту здійснить рейсову поїздку на Молодіжний та у зворотньому напрямку.
Нашою метою було підняття престижу читання, прищеплення гідного ставлення до книги е, і сприяти позитивному іміджу бібліотеки як е, установи, е, як, е, як сучасного інформаційного центру.
Близько трьохсот книг, зібраних простими кременчужанами, піде між люди з читаючого тролейбуса і обов'язково знайдуть свого читача. Окрім цього, пасажири унікального тролейбуса отримають буклети з переліком усіх сучасних, в тому числі і інтернет-послуг, які може надати бібліотека. Наразі в Центральній міській бібліотеці імені Горького на Щорса іде активна підготовка до втілення проєкта. Готуються книги, інформаційні проспекти, научні матеріали для облаштування тролейбуса. Є навіть спеціальна уніформа та сумки для книг. Тож очікування організаторів акції «Читаючий тролейбус» явно оптимістичні.
Це перша акція в Кременчуці, і ми сподіваємось, що вони будуть традиційними, такі акції. І взагалі-то я думаю, що люди дуже добре сприймуть, будуть читати, прийдуть до бібліотек. Взагалі згадають, що книга – це не нудно, цікаво, і це те, що, ну, покращує наше життя.
Класичний вислів «краса врятує світ» залишається актуальним і сьогодні. Намагаючись звеличити красу життя, люди придумали спеціальне свято – Міжнародний день краси, який відзначаємо сьогодні, дев'ятого вересня. Про красу, яка сьогодні святкує своє визнання, наш наступний сюжет. Спробуємо стати красивими разом з Іриною Скрипачовою.
У кожної людини свій ідеал краси. З чим він асоціюється? Що чи кого можна назвати красивим, запитали ми у кременчужан.
Ну, красота есть же визуальная и духовная, правильно? Ну, как бы так. На данный момент, ну, шарик вот этот красивый.
Якщо про зовнішню, то це Моніка Белуччі. <laughs> Якщо внутрішня, то це діти, мабуть, всі. Наприклад, моя Ніна.
Ну, краса, ну что, красивые картины, природа.
Книги хорошие.
Мне кажется, с лица воды не пить. В первую очередь духовная должна быть красота, а потом уже все остальное.
Виявляється, для кременчужан у першу чергу духовність, а потім вже Моніка Белуччі. Тому і народжуються ось такі хіти.
Я гляжу ей вслед, ничего в ней нет, а я все гляжу, глаз не отвожу.
Як визначають фахівці, двадцяте століття стало справжнім проривом в науці догляду за зовнішністю, яка перестала бути тим, що дається тільки від природи. Краса – це надто відносна річ, тим паче стандартна. Суспільство нам нав'язало ідею про красу, переконаний лікар естетичної медицини Вадим Українець. Це безглузде сперечання. Я люблю доглянутих людей, говорить лікар. А я хочу бути гарною навіть у свої п'ятдесят, говорю я.
Что вам не нравится? Прежде всего, вы мне скажите, что вам в вашем лице не нравится? Мне ваше лицо абсолютно милое.
І все ж таки я умовила лікаря оглянути моє обличчя, розуміючи, що дзеркало мене не обманює. Тож ваш вердикт.
Можем пока обойтись здесь без операции и улучшить лицо. Для этого у нас есть радиолифтинг. За счет прогрева глубоких тканей, за счет прогрева фасции мы, ну вы же знаете, любую ткань, если нагревать биологически, она сокращается. То есть мы добьемся сокращения и улучшим внешнюю форму. Но надо понимать, что этот эффект от термолабильной изменения лица, он будет менее длительный, чем оперативное вмешательство. Для того, чтобы еще лучше прошла процедура убрать эти морщины, можно сюда уколоть препараты гиалуроновой кислоты, которые способствуют заполнению этих морщин, и это быстрее все уйдет. Ее ж любить начнут, она вернется к ней жизнь.
Те, що зі мною зробили далі, називається експрес-красою.
Первая процедура происходит так называемая микродермабразия. Она подготавливает кожу к внедрению в нее сывороток, пилингов и всех активных компонентов. Частично заменяет и чистку, потому что вакуум всасывает и комедоны в том числе. За счет того, что он, э, микродермабразия снимает роговевший шар эпидермиса, за счет этого открываются поры и при умывании, при нанесении крема самостоятельно могут очищаться.
Вже на шостій хвилині процедури після втілення сиворотки косметолог мене запевнила. Візуальну різницю вже помітно, помітив це і лікар.
Вот вы можете посмотреть, что периорбитальная зона, очень хорошо разгладились мелкие морщинки, кисетные стали менее заметными. И на лбу остались только самые глубокие.
Вот, вот здесь, вот видишь, вот эти вот значительно меньше. То есть полнонапружение.
Видно?
А через час, не, а через час, когда уйдет вот эта красота, и она вот это опять губки накрасит, и так далее и тому подобное.
Ну, да. Разницу видно, самое главное. Якщо я себе поважаю та люблю і хочу вражати, маю ризикнути фінансами. За чотири місяці лікування красою викласти п'ятнадцять тисяч гривень. За що люди платять гроші? За мрію. За таку можна. Можна і в п'ятдесят відчути себе набагато молодшою, якщо пройти певну процедуру. Відчути різницю, і я раджу вам. Філософськи розмірковуючи, доходиш висновку. Досягнувши певного віку, ми всі будемо виглядати однаково. Років у вісімдесят. Проти природи ми безсильні. Як у природи немає поганої погоди, так і будь-який вік людини має власні ознаки краси.
Знову поразка. Цього разу кременчуцький «Кремінь» абсолютно нічого не продемонстрував у протистоянні з дніпродзержинською «Сталлю». Домашній провальний матч і два нуль на користь гостей. Уболівальники розлючені, а головний тренер «Кременя» Сергій Свистун просить час для становлення команди. З подробицями Дмитро Демиденко.
Дощ і лише плюс одинадцять не злякали кременчуцьких уболівальників, їх, як завжди, було близько тисячі. Прикро, що улюблена команда ані результатом, ані грою не порадувала. Перші хвилини зустрічі пройшли відносно спокійно, суперники підлаштовувалися під мокрий слизький газон та один під одного. Єдиний по-справжньому небезпечний момент у першому таймі та й усьому двобої кременчужани створили на п'ятнадцятій хвилині. Сергій Чайдбай отримав м'яч у штрафному майданчику гостей і чомусь забарився з ударом. Тому голкіпер «Сталі» Ігор Вітів без проблем заволодів м'ячем. Дніпродзержинські футболісти відповіли пострілом Віталія Дністряна. Той, мабуть, просто розгубився, адже отримав пас від партнера прямо у центрі штрафного майданчику господарів. Пробив потужно, але вище воріт. Другий тайм вкотре змусив замислитися над проблемами у нашому захисті. Кращий бомбардир «Сталі» Владислав Куліш створив безліч неприємностей кременчужанам. Врешті-решт на шістдесят сьомій хвилині він так і заробив пенальті. Сам його і пробив. Гості вийшли вперед один нуль. Господарі кинулися відіграватися, але це виходило якось мляво і безрезультатно. Натомість підопічні Володимира Мазяра забили ще. За чотири хвилини до закінчення основного часу поєдинку той же Куліш вийшов сам на сам з Андрієм Олійником і спокійно поцілив у кут воріт кременчужан. Підсумок два нуль на користь «Сталі».
Ну, вы видите, все-таки, наверное, люди пока не те, тоже Вовкодава не играл, играет. Э, Тоже Булычев, все-таки это тоже не его позиция. Я считаю, он более фланговый игрок. Но на данный момент они сейчас на этой позиции играют. То есть мы в поиске ищ- ищем еще людей, еще будут приобретения, есть на просмотре. Одно могу сказать, что настоящий болельщик, я думаю, все, он верит и дождется. Даже по сегодняшней игре я могу сказать, что немножко уже есть и прогресс, и игра была, и отдача. Единственное, да, забивать, забивать надо.
Одинадцятий тур чемпіонату Кремінь пропускає, але наші футболісти зіграють товариський матч з комсомольським «Фламінго». Наступну ж календарну гру кременчужани зіграють вдома шістнадцятого вересня проти Миколаївської «Енергії».
Більше ста спортсменів у віці від восьми до сімдесяти трьох років брали участь минулої неділі у легкоатлетичному кросі, присвяченому Дню працівників нафтопереробної промисловості. Відкритий чемпіонат спортивного клубу «Нафтохімік» відбувся вже вдруге. Перші старти проходили на початку літа. Крім кременчужан, у забігах брали участь спортсмени із Полтави. І хоча перемогти їм не вдалося, достойну конкуренцію нашим бігунам вони склали. Детальніше Дмитро Демиденко.
Учасники легкоатлетичного кросу змагалися в шести видах програми: тисяча метрів жінки, тисяча метрів юнаки до шістнадцяти років, три тисячі метрів чоловіки та п'ять кілометрів всі бажаючі. Крім того, організатори змагань не забули і про найменших. Для них, хлопців і дівчат окремо, встановили дистанцію двісті метрів. До речі, у порівнянні з літніми стартами юних легкоатлетів побільшало. Якщо влітку їх було лише двоє, то осінній марафон зібрав вже одинадцять спортсменів, п'ять дівчаток та шість хлопчиків віком до восьми років.
Развивается спорт, дети приходят, они видят, приглашают своих э, друзей, те как бы заражаются легкой атлетикой, и потихонечку развивается легкая атлетика.
Серед хлопців швидше за всіх подолав дистанцію Олег Криворучко. Він вже вдруге завоював золоту нагороду та м'яку іграшку. Але це й не дивно, адже у спортивній родині спортивна й дитина.
Олег у нас основной вид спорта его — это футбол любимый, но он с удовольствием ходит на баскетбол, принимает участие вот в таких вот подобных соревнованиях, потому что детям э, в его возрасте важно, чтобы тело развивалось всесторонне. Это бег, прыжки, э, стадионы, то есть все, все, что можно, как можно больше в этом участвовать. Ему нравится, и мы очень довольны с мамой, что это ему нравится.
Я уже второй раз э, в этом забеге участвую, и мне э, ка- ну, легко так э, второй раз было бежать.
Серед дівчат не було рівних Дарині Петкевич, і вона і її мама були надзвичайно задоволені результатом.
Спорт – это здоровье, и хотелось бы приобщать, приобщать с детства к ребенку к спорту, чтобы знала, что можно добиться результата путем старания, упорства и борьбы.
Я очень старалась, я готовилась долго к этому забегу. И очень хотелось выиграть.
Старти дорослих спортсменів були сповнені справжньої безкомпромісної боротьби, де долю нагород вирішували миттєвості. Наприклад, на дистанції п'ять тисяч метрів кременчужанин Ігор Слюсаренко, який представляв спортивний клуб «Нафтохімік», лише на п'ять секунд випередив полтавця Якова Савченка. Почесний гість відкритого чемпіонату С К «Нафтохімік», заслужений тренер України Вікторія Козлова, відзначила високий рівень організації змагань і висловила сподівання на те, що легка атлетика все ж таки поверне собі статус королеви спорту, принаймні у Кременчуці, якщо, звичайно, влада допоможе.
Немножко помочь легкой атлетике, потому что это как бы не бизнесовый такой вид спорта, да, но он, однако, очень тяжелый. Но когда человек уже добивается чего-то, он становится историей этого города, и мы ее строим, это, это хотелось бы помощи немножечко, хотя бы немножечко.
Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра мінливо хмарну погоду без опадів. Температура повітря вночі плюс вісім тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси. Це була остання інформація нашого сьогоднішнього випуску. Побачимось вже завтра на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого і лише добрих новин. До зустрічі!